Ми народ воїн, ми непереможні, ми найдревніший народ на цій планеті. Нам просто спотворили нашу історію, зробили все, щоб ми забули, хто ми такі, і нав'язали стан меншовартості. Проте сьогодні, коли його нав'язують, треба протистояти всім і вся на всіх рівнях. Попри величезні трагедії людської історії, як то війни, голодомори, утиски, аварії, природні й техногенні, ми є українці в Україні і по всьому світу. Це також говорить і доводить про неабияку потугу нашого народу. Але що ж є таке, що раз по раз піднімає Україну з руїн та ілюзії меншовартості? І кожного разу ми стаємо прикладом для усього людства, не дивлячись на тотальну війну проти України. Є якась сила. В чому вона? В Україні є місія не в часі, не в просторі, а у вічності. Не думай про себе в часі, зрозумій, що про тебе думає Бог у вічності. Це настанова нам, українцям. В цьому постійна сила наша, навіть якщо зараз більшість українців, можливо, про це і не задумується. У нас місія, яку дав нам Творець, і вона є вічною, правдивою, загальнолюдською. Україна має місію здолати назавжди імперію зла Московію і стати інтелектуальним і духовним центром Європи в нову сонячну епоху людства. І українці вже приступили до її реалізації. Слава Україні!